Як я можу,
Che cosa succede perché io realizzo?
коли я досягаю рівня Авраама, як я розумію, що я досяг рівня Авраама? Що відбувається зі мною, коли я розумію, що я прийшов до рівня Авраама, чи там не до рівня Ноаха, наприклад?
אתה מגלה, אתה מתחיל לראות, להרגיש, להבין
Рав, ти це розкриваєш, ти це відчуваєш, ти починаєш бачити це, відчувати і розуміти реальність через образ Авраама.
דרך דמותו של אברהם. זה נקרא שדרגת אברהם מתלבשת בך.
Це зветься, що досягти, що
לכן אומר, הם יודעים מה כל אחד ואחד, כי התורה לא מספרת על בני אדם, שהיה כזה אדם אברהם.
рівень Авраама втілюється в тебе, чи ти втілюєшся в образ Авраама. Тому вони знають, що сказав кожен, тому що Тора не розповідає про людей.
זה מספרים ילדים קטנים,
Що жив такий Авраам. Це дітям маленьким розповідають.
או לילדים גדולים. אבל אנחנו צריכים, שהם מספרים לנו על המדרגות.
Чи дорослим дітям. Ми ж маємо зрозуміти, що нам кажуть про щаблі осягнення Творця,
אנחנו מדמים את עצמנו לבורא.
про сходинки, на котрих ми уподібнюємо себе до Творця.
והמדרגות האלה ככה הם נקראים. יצחק, אברהם, יעקב, לפני זה או אחרי זה.
І ці сходинки так називаються. Сходинка Іцхак, Авраам, Яков, чи до цього, чи після цього.
יש הרבה מדרגות, הרבה מצבים שבהם אנחנו צריכים
Багато рівнів, багато станів, у котрі ми маємо втілитись у цих героїв, у ці персонажі, у ці образи.
בגיבורים האלה כביכול, בדמויות האלו. אם אנחנו משחקים, כן, זה נקרא שאני מזדהה איתם מבפנים,
Якщо ми граємо ними у те, якими вони є, це означає, що я себе ототожнюю зсередини.
ואז אני יותר ויותר לצורת הבורא. עד להגיע.
Тоді все більше і більше уподібнюю себе формі Творця, поки не прийду до злиття із ним.